Всім привіт! Телефонували вже дуже багато, дзвінків дуже багато отримали за сівалки. Я їм казав, багато хто дзвонив, я казав, що вже їде машина в дорозі і довго очікувана, але машина тут вже приїхала. Так, що у нас по сівалках? Simulta дискова два з половиною метри, Juko дискова два з половиною метри, Tume два з половиною метри дискова, Juko анкерна, потім Simulta така прицепна, дуже в класному, гарному стані, дискова, і Tume анкерна два з половиною метри. Потім у нас ця новіша Juko на варіаторах два з половиною метри анкерна і два з половиною метри Tume анкерна. Так, зараз ще з іншої сторони покажу. Машина приїхала до нас, трошки довго чекали, але дочекалися. Така, така сівалки. Так, це у нас колеса до цих сівалок. Що у нас з тієї сторони? З тієї сторони у нас Simulta двохметрова новіша з алюмінієвими кришками. Тут і Simulta е, трошки старішого, але класна, гарний стан, дискова. Потім Simulta двохметрова дискова червона, дуже гарна. Потім Juko двохметрова анкерна. Так, це Simulta двохметрова. Juko двохметрова. Це Simulta дискова, Juko анкерна. Simulta двохметрова дискова і Simulta двохметрова також дискова. І тут і у нас, тут і у нас також Simulta двохметрова Simulta. І тут і зверху теж двохметрова Simulta з алюмінієвими кришками. А такі, така машина, ще у нас одна дорога, в дорозі машина, ще має бути, але там теж є дискові і е, два з половиною метри. Така машинка до нас приїхала. Хлопці, кому хто цікавить, кого хтось щось цікавить, ви телефонували, телефонуйте. Машина вже в Україні і зможемо ми доставляти, розвозити машину. Всього доброго.